Відбувся відкритий чемпіонат області з кінного спорту. Його учасниками стали молоді спортсмени, початківці та вже досвідчені вершники. Як саме виборювали призові медалі, дивіться у сюжеті Марини П'ятаченко.
Хто головніший – кінь чи вершник, ані перший, ні другий. Тільки у гармонічній взаємодії можна досягти бажаного результату, чи навіть більшого. Втім, є свій розподіл в досягненні успіху. На дев'яносто відсотків усе залежить саме від тварини. Тому кожен виїзд може принести сюрпризи. Нині випробувати себе та підкованого друга вирішили наїзники з Харкова, Дніпропетровської області та Сумщини. Серед останніх, зокрема, одна школа та виш, а також два приватні клуби. Вік – юнаки, юніори, аматори та навіть спортсмени національної категорії. Готуються далі на всеукраїнський рівень.
Отбор идет сейчас в основном по конкуру, потому что у нас предстоящие соревнования, чемпионат Украины среди детей, юношей и юниоров по конкуру и по троеборью.
Своїми спортсменами тренери справді пишаються. Зараз четверо сумчан входять до складу національної збірної серед юнаків та юніорів. Двоє – Олександра Бруньова та Едуард Гармаш – змагаються у виїздці. Ще одна пара – Ольга Круглова та Максим Токарев – беруть участь у триборстві.
Если будет все хорошо, может быть, поедем еще на Украину, на этапы, на всеукраинские, на чемпионаты.
Попри не надто лагідну погоду, спортсмени впевнено змагались протягом двох днів. Найкраще без медалей не лишились і отримали путівку на чемпіонат України у різних вікових групах. Так у виїздці відзначились Едуард Гармаш та Анна Гунько. А у конкурі неможливо було не помітити Ольгу Круглову, Антоніну Данильченко та Олександра Іванова. Нагадаємо, незабаром вони представлять сумську команду на всеукраїнській арені. Марина П'ятаченко, Андрій Геращенко. На часі спорт.